Цього тижня місто ще не встигло оговтатися від подій, що сталися на будівлі шостої школи. Обговорювали скрізь – в магазинах, автобусах, дворах, кухнях. Загальні збори батьків шостої школи продемонстрували загальний настрій населення. Деяким із присутніх хотілося за будь-яку ціну знайти винного і лінчувати його негайно. На запевнення міського голови, що працює експертна комісія державного рівня, не всі реагували адекватно. Від жажди помсти всім і вся втрачався здоровий глузд. З'явилися так звані місцеві активісти, які із задоволенням демонстрували, де не відремонтовані дороги, де не горять фонарі, погано працює міліція. Деякі з них свій місцевий патріотизм підігріли оковитою, і, як нам довелося спостерігати, їх просто винесли на руках із залу. Але перед владою насамперед постало завдання забезпечити продовження навчального процесу учнів шостої школи. Витримавши неабиякий напір переповненої зали будинку культури, очільник міста закликав присутніх до конструктивної співпраці і терпляче дослухався батьківських порад. А вимоги батьків були надзвичайні – забезпечити навчання дітей в одну зміну і в одному приміщенні. Взявши тайм-аут, Сабадаш Володимир Іванович разом із своїми помічниками почав переговори із керівниками різного рівня, починаючи з Міністерства освіти до Міністерства оборони України. Сьогодні ми хочемо ознайомити васильківців, до якого висновку дійшли. І так, дев'яті, десяті, одинадцяті класи будуть займатися у приміщенні коледжу НАУ у першу зміну, п'яті класи у приміщенні школи номер три. Початкова школа та учні шостих, сьомих, восьмих класів у школі номер дев'ять. Передбачено також безкоштовний підвіз дітей до навчальних закладів. Наша знімальна група разом із начальником відділу освіти Козак Лілією Олегівною проводжала дітей у перший рейс. П'ять автобусів приїхали своєчасно. Керував транспортом начальник ка пе «Васильків Транссервіс» Саврицький Ігор Валерійович.
Яна Ніколаївна, сідають тільки діти.
Помахав своїм батькам на прощання, дітлахи відправилися на своє нове місце навчання. Звичайно, нас цікавило, як їх прийняли у новій школі, чи обладнані класні кімнати, як годують дітей і чи тепло у школі.
Перший клас.
Добрий день.
Ну, як тільки ми зможемо їм щось інше зробити, ремонт придумати, може, ми їх звідси заберемо.
Добре, тут. Ні, нормально. Жарко, вікна відкриті. Жарко.
На вигляд, діти оговталися від жахливих подій скоріше, ніж дорослі. Принаймні, опитавши вчителів, ми переконалися, що за послугами по реабілітації поки що ніхто не звернувся.
Детки, как вам в этой школе? Вы довольны? Не тяжело добираться до школы? Понятно.
Подобається вам?
Випадок у шостій школі змусив замислитися над тим, наскільки небезпечні будівлі інших навчальних закладів. Із цією метою з ініціативи міського голови була створена депутатська комісія на чолі із першим заступником Прунцевим Сергієм Євгеновичем. Завдання комісії озвучила секретар ради Оксана Перінська.
Сьогодні ми е, за дорученням міського голови, за ініціативою депутатського корпусу, е, голів постійних комісій е, депутатського корпусу зібралися для обстеження. Сьогодні ми продовжуємо обстеження навчальних закладів міста Василькова, зовнішнього обстеження щодо умов навчання наших учнів. І в зв'язку з тою ситуацією, ви знаєте, у нас сталася трагедія з шостою школою. І для планування бюджету на наступний рік, для робіт, які ми можемо ще спланувати і провести цього року до, до початку, до початку там снігопадів, що ми можемо зробити. І от з депутатським корпусом спільно з першим заступником міського голови здійснюємо об'їзд у всіх навчальних закладах. Напередодні обстежили сьому школу, четверту школу, також філію другої школи. Сьогодні у нас заплановано молодший корпус, це філія другої школи по вулиці Шевченка, відповідно, загальноосвітня школа номер три, також восьма і дев'ята школа, загальноосвітні школи. За результатами плануємо провести експертизи, там, де будівлі ззовні видно ознаки, да, є тріщини на будівлях, провести експертизи, да, навчальних закладів. Ну і також все, що зможемо і встигнемо зробити до кінця цього року, провести роботу відповідно.
Де ви вже сьогодні були?
Сьогодні це перший об'єкт, це філія другої школи, і зараз переходимо.
Що ви можете сказати по, по філії?
Ну, ззовні, звичайно, проблеми є, проблеми є з північної сторони, немає відмостки, яку ми плануємо, і я думаю, що до, до кінця, до кінця цього року освоїмо кошти і зробимо, виділимо кошти. Є деякі тріщини, невеликі тріщини, є мікротріщини, Будемо замовляти по даній будівлі, будемо замовляти будівельно-технічну експертизу, чекати висновків, висновків експерта і відповідно діяти відповідно вже висновків. Крім того, зі слів, не ремонтувався дах. Замовимо локальний кошторис даху цієї будівлі. Тут навчаються, це молодша, молодша школа, тут першачки від першого до шостого класу, майже чотириста дітей. Ну і проблеми є, проблем дуже багато, і будемо вирішувати спільно, спільними зусиллями. Будемо вирішувати ці питання.
Найбільшу кількість дітей шостої школи для продовження навчання прийняла дев'ята школа, тому комісія в першу чергу попрямувала туди.
Тут у нас зараз молодша школа, яка була в шостій школі. Це приблизно
Перші четверті.
Перші двісті сімдесят шість чоловік.
двісті сімдесят шість чоловік. Це п'ятнадцять додаткових класів, якщо я не помиляюсь, дванадцять додаткових класів.
дванадцять. дванадцять.
Це класи шостої школи.
Плюс харчування.
І, відповідно, серйозне навантаження зараз пішло, ну, воно і так якби було, а зараз школа заповнена повністю. Коли у нас були вільні кабінети, то їх зараз просто тут немає. І якщо питання з вікнами у нас стояло вже давно по цій школі, що їх тут потрібно замінити, тому що їх більша половина є аварійними просто, то у нас ще зараз виникло і питання з санвузлами. Тому що їх тут багато, але в переважній більшості вони не працюють. І саме головне, вони не працюють там, де якраз і знаходиться молодша школа, де знаходяться якраз ті діти, яких ми перевели із шостої школи.
З багатьох причин ремонтні роботи у цьому закладі були заплановані на наступний рік, але життя вносить свої корективи і треба швиденько перепланувати бюджетні фінансові надходження.
На сьогоднішній день е, ми внесли пропозиції, і ці пропозиції якраз в більшій мірі, які йдуть на сесію двадцять восьмого числа, вони всі стосуються дев'ятої школи. Це дев'ятсот тисяч, які були зняті, зняті з водогону, вони йдуть на вікна дев'ятої школи повністю. Е, триста вісімдесят тисяч чи, чи, чи
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят.
п'ятсот сімдесят.
чотири.
п'ятсот сімдесят, я, я розказав, п'ятсот сімдесят, але ці п'ятсот сімдесят складаються з двох сум.
Ага,
Це чотириста вісімдесят на санвузли, на санвузли і дев'яносто на заміну вхідної групи.
чотириста вісімдесят.
Оцієї вхідної групи, яка складається з двох частин. Щоб
Тобто ми ті не будемо чіпати?
Дверей.
ми ті не чіпаємо, тому що то ще дев'яносто фактично тисяч. Ми оці дві, е, дві перемички фактично, тому що кудою якраз діти входять і
Куди заходять?
чотири двойних дверей, так?
заходять до школи.
Е, двойні вони будуть, отак
Вони двойні.
Це
як.
Да.
пластикові будуть? Пластикові, так?
Ну, звісно.
Такі як четвер.
Комісія відвідала і восьму школу, що у військовому містечку. Дир для латання, так би мовити, знайшли багато. Але це й не дивно, адже попередні роки освітяни ніколи не відчували такої фінансової підтримки, як у цьому, а за один рік надолужити згаяне неможливо.
Ну, е, тут отмостки не було ніколи, ми вже її зробили отмостку. Це вже я як була тут, то зробили отмостку навколо всієї школи і попід спортза- спортзалом. Ну, тільки ззаді спортзалу не робили, з цієї сторони. Е, Проблема тут чого була зразу з отмосткою видно, бо затікало під низ, там е, е, такі підлоги, що е, лаги лежать, внизу е, земля, тобто це пространство. І коли вода затікала, то е, вся підлога знищувалася, вона просто грибком бралася зверху.
А перекриття дерев'яні чи панелі?
Перекриття у нас панельне. Панельне перекриття, а зверху вже дерев'яне.
Дерев'яне зверху.
Комісія.
Директор третьої школи Сережко Валентина Олексіївна зустрічала комісію на подвір'ї школи. У неї свій головний біль – багатостраждальний дах закладу. І хоча на тепер гроші міська влада виділила вчасно, то перепоною стали бюрократичні проволочки із системи «Прозоро», що унеможливлює розпочати роботи вже зараз.
Скільки
Днів.
Другої, з другої попитки, а?
місяців, як ми виділи? Три вже пройшло?
Ми ви-
Три місяці, як ми виділили.
Та ні.
виділили в серпні.
В липні.
Серпневе.
Ні, в липні, в липні у нас була
двадцять
В кінці липня.
бюджетна в кінці, да, на
шостого липня була
Кінці липня.
початку серпня.
сесія, і на ній було прийнято рішення. Але ж ми пройшли, попали в Прозоро на, на оцей
Лілія Олегівна, а це дерев'яні вікна, скажіть, будь ласка, це коридори,
Зараз
ж.
так?
декларацію забирають.
Да, це коридори, ну тут ще є.
Блін.
Ще дерев'яні, мабуть, є вікна старі і в
Е, це.
То, ну, початкова школа за свої ж кошти батьки поставили, а вся старша школа в нас же
класах десь.
Ну тут у вас дах сама основна проблема.
дерев'яні вікна.
Тут будівля, в принципі, тут таких проблем
Сама основна проблема – дах.
Але вчора сказали по телебаченню, що дах вам
немає.
Що мала да?
не потрібен.
Нова школа, нащо той дах здався.
От іменно. Так це правда чи ні? Може, ми це зря оце ці гроші виділяли?
Ні, ну то кого цікавило?
Ні, не нужно.
Депутата Неділька, Сергій
Та я там був, давайте і.
Ні, е, дах дуже...
Євгенійович, депутат Неділько цікавиться, наскільки виділені правильно школу. Хай прийде, він же ж не приходив, він не дивився. Хай прийде, подивиться, на що виділені гроші.
На жаль, депутат Неділько трошки вів в оману і операторів, і дах дуже великі проблеми. Ще минулого року і Юрій Іванович, голова фракції, зверталися, до мене звертались виборці. Проблема була, і навіть після того, як і почистили стоки,
Та ми всі це
Та ця
дуже велика
бачили, як воно текло.
проблема в нас існує з самого будівництва школи.
проблема, і басейн стояв.
Маленька щілинка протікає. Це...
Але тут великі класи, ну, велике приміщення.
Ну, у нас всі стандартні класи.
Цей клас не використовується і просто не може використовуватися.
Ні, ну якщо зонтики видать дітям.
Ну, да. Ну, ми так, буває, і ходимо, коли зливові дощі, то і по
Тоді.
І каски.
коридору треба з зонтиком.
А якщо на голову панель впаде?
Не дай Бог би що.
Пианино уже можно выбросить.
Вона не впаде, вона що собі дивись. Несуща стіна і там воно не должно впасти.
Вони працюючі.
Дівчата, що ви спекли там?
Що ви сьогодні на обід?
Що спекли, розкажіть? Що?
Пшеничний суп, Вермішель і сосиски. Ну, вермішелева запіканка.
То сосиски лежать в тебе.
А, то сосиски, я думаю, де
Скажіть, будь ласка, як нові плити?
Система, все плиткою виложено, вікна поміняні.
Зручні? Все нормально? Не підводять? Швидше е, готу... на них готувати?
Нагріваються дуже швидко.
Оці всі ракетники поміняли, там всі, всі під плитами електрика вся.
І готувати краще на них, так? Да?
По дорозі депутати завітали і в вечірню школу. Як виявилося, із двадцяти учнів за списком на уроці один-два. Зрозуміло, наполегливе бажання вчителів закладу перешкодити закриттю школи. Адже навчати математиці двох учнів замість тридцяти у денній школі за одну і ту саму платню набагато легше.
двадцять за списком маємо двох.
Це з двоє з двадцяти?
Двоє з двадцяти.
А як взагалі відвідування, як ходять колеги ваші?
Ну, приходять, наче всі, ну, посіщають.
Інколи.
Ну, так, приходять.
Ну, двоє, три уроки посиділи, поїхали на горку. То, то таке, люди працюють.
Загальні підсумки рейду депутатської комісії по закладах освіти підвів перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович.
Багато роботи. Перша – це технічне обстеження всіх закладів освіти, які знаходяться в місті, щодо подальшої експлуатації за цільовим призначенням і використанням. І зрозуміть, нам потрібно також за цими експертними висновками, які потрібно зробити, що які наші подальші кроки, на що в першу чергу звернути увагу. Зрозуміло, те, що ми бачимо неозброєним оком, так як ми в певній мірі не фахівці в цих питаннях, де потрібно водовідведення, де відмостки поробити, в першу чергу звернути увагу. А є такі моменти, яких ми, ну, не бачимо, візуально не бачимо. Це потрібні нам рекомен-, для цього нам потрібні рекомендації експертів, і тут без них нам не обійтися, тому їх залучення буде обов'язковим, і це питання, ну, одне з номер один на сьогоднішній день.